Іди по бутилку.
Я куплю. Я сказав, куплю.
Так, тільки, хлопці, не перебивайте, хорошо? Не перебивайте.
Да, давай.
Я сказав, не перебивайте, їб'єматно. Я своє мнення розкажу таке. Ленін його не ми ставили. Леніна поставили, хай стоїть. Він міста грошей не платить, їб'ємат нахуй. Хай стоїть.
Їсти не просить.
Його навіть описали, вже третій раз описали, їб'ємат нахуй. Ну хай стоїть хлопець, їб'ємат. Це таке, він нам...
А ти знаєш, скільки він людей, українців, винищив?
Я, я знаю, скільки він...
І це тебе не бентежить.
Мене бентежить тобі, то що мій прадід, тобі, нахуй, оця ось була ось церква, ось о, біля Леніна церква, зараз школа.
Ну. Да.
От. Мій прадід був тут священником, йолки-палки, і його унічтожили, їб'ємат.
Ну Ленін хай стоїть.
Ленін хай стоїть маті... без матюхів. <laughs> Чи там...
Ні, а логіка де?
А, логіка. Коротше, хай стоїть, ми його, як кажуть, бляха-муха, майорики. Ну, нехай стоїть, йолки.
Ну це ваш Бог, да?
Ні, це не наш Бог, він там заріс, ось, він заріс. Я з армії прийшов, я залазив на Леніна, по, по цьому чай бриль надівав, бриль надівав, і цигарку Біломору ще приставляв.
Він стояв скільки років на Союзу.
І до... Ну скільки, коли його поставили? Я ще малий був.
Так він же знищив церкву вашу, ось кажуть, дід,
Оце,
Як він
прадіда його.
да, це церква тут була, йолки-палки.
Це не він знищив.
Не він.
Це наші люди долбойоби, ті, що тут живуть.
Хм.
Не він знищив. Ти знаєш, що українці? От бачиш, люди.
Он написано.
Чорти малі, блядь. Оце в школі.
Так це ж правда. <laughs>
Не можу правильно.
Ну ось, о, да, написано.
А ви теж за Леніна, да?
Я, я...
Я?
За Леніна.
Я жовтенятом був, піонером був.
Да, всім да, все.
Да, ми всі були, жовтенята.
Оце тільки із-за цього хай Ленін буде, да?
Ні, ні, ні.
Ну, а що?
Ну все, все одно, хай, хай він стоїть, йолки-палки.
Піонери завжди готові, будьте готові.
Чуєте? Ми його не став.
А як Путін прийде, ви теж будете завжди готові?
Ні, а за Путіна, за
А то вже Путіна то.
А чого?
Путіна ні.
А різниця в чому?
А якщо я це даже в армії служив, я даже я в Москві служив. Я за Єльцина голосував. Ну а що?
І що?
Я що, враг народу, що ли?
А я за Собчака в Ленінграді голосував, йолки-палки.
Ну ви в росіян стрілять будете, як вони будуть по нас, як сюди прийдуть?
Звісно, як по нас будуть стріляти, і ми будемо
Якщо вони по нас, то й ми по них.
Ну вони вже ж стріляють.
стріляти. Стріляти, ну, чуєш?
Хлопці, хто такий Путін?
Чуєш, Саня, Саня. Так, хлопці, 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 йдіть на, на уроки. Чуєш, Саня, Саня, Саня.
Да, так, бачите, що каже, на букву Х.
Без коментарів.
Чуєш, Саня?
Дитина, що каже.
Якщо із Сум прийдуть до нас, із Чернігова і Сум, ми підемо туди.
Да, да.
Отуди ми підемо.
Слава Україні!
А там хлопці, ось,
А як в'яжеться слава Україні і Ленін? Ну я не розумію.
мій, мій племінник ось попав, йолки-палки, і попав у пекло, йоп поймать.
Пішов давно.
Я що мені казати? Ну, Ленін хай стоїть, це ж
Він не
Ну
таке, Ленін.
мішає.
це ж все із-за нього.
Ну, Путін, не за нього, а за
Це все з-за нього.
Не, не.
Путіна. І за Путіна.
А де, а де лежить Ленін зараз?
У мавзолеї.
Де?
У мавзолеї.
В Москві? І
Лежав
У Москві.
чого Путін його охороняє? Так само, як ви його охороняєте, цього Леніна. І він вас.
Та, та мать...
А чого вам він мішає? Скажіть, пожалуйста.
Да, от скажіть, пожалуйста, що він вам мішає?
Що він вам мішає?
Ну стоїть пам'ятник, хай стоїть.
усі президенти, усім зроблено тут.
Ну і хай стоїть.
Той пам'ятник, хай знімає.
Що?
Та на чорта він здався там.
Ося бандерка йобана, блядь, прийшла, блядь.
Ще й не... Женька, а ну, давай покажемо, як на Леніна треба залазити. Я йому розказую, я на Леніна залазив, там бриле, Біломорка, дорога приставляв. Ну і що тобі каже, що я за інтерв'ю я зробив. Оказується, вони щиро. Сам, сам признав.